Як захистити соціальний захист? Тема заборгованості з виплати заробітних плат стала основною на колегії Департаменту праці та соціальної політики. Ким гордиться Коростень? Своїми гідними мешканцями. Їх тридцять, і вони досягли професійних висот не лише районного рівня. Альтернативна політика. Саме час гуртувати соціум та долати негативні тенденції. В цьому переконували відомі українці на зустрічі з лідерами громадських об'єднань Житомирщини. Все просто і не просто водночас. Це якщо брати до уваги події сьогодення, що мають значення. Про головні і найбільш знакові тенденції сьогодні в інформаційно-аналітичній програмі «Акценти». Добрий вечір. На початку програми про непопулярну, але актуальну тему – це різні аспекти соціального захисту. Тут дається взнаки та ж проблема, що актуальна і в інших галузях економіки. Дається взнаки заборгованість виплат заробітних плат працівникам. А проте є ще кілька актуальних аспектів. На колегії Департаменту соціальної політики та праці прислухалися як до міркувань ветеранів, так і тих, хто поліпшує ситуацію з безробіттям. Найбільш актуальні тези доповідаючих далі у відеосюжеті. дві тисячі триста шістдесят дев'ять гривень. Саме такою протягом минулого року в області була середня заробітна плата. І хоча розмір доволі перспективний, а все ж проблем як зі своєчасною виплатою заробітних плат, так і соціальним захистом в цілому було чимало. Значна кількість працівників потерпала від невчасної виплати заробленого. На цьому акцентувала увагу Галина Корінна.
Минулого року сума заборгованості з виплати заробітної плати збільшилася на три і два десятих мільйона гривень. І як наслідок її сума у порівнянні до початку року зросла на два і чотири мільйона гривень або на двадцять відсотків та становила, згідно з статистичними даними на перше січня дві тисячі тринадцятого року, чотирнадцять мільйонів гривень.
Саме ці чотирнадцять мільйонів гривень є тим бар'єром, подолати котрий пріоритетне завдання обласного рівня. І не завжди за показниками зростання розміру зарплат криється позитив, як доказ розташування Житомирщини у загальнодержавному рейтингу.
Враховуючи інфляційні процеси, розмір заробітної плати зріс на п'ятнадцять відсотків, але за цим показником область займає двадцять перше і чотирнадцяте місце відповідно у загальнодержавному рейтингу. Робота продовжується та перебуває на постійному контролі.
Причину негативних тенденцій також встановлено. Залишилося віднайти реальні механізми подолання заборгованості.
Прикро, основною причиною такої негативної динаміки Є виникнення нових і зростання існуючих боргів на підприємствах державного сектору економіки. По зазначеному колу підприємств сума заборгованості з виплати заробітної плати становить десять мільйонів гривень або сімдесят три відсотки від загального боргу по області.
Тим часом не менш актуальним залишається питання працевлаштування. На цьому аспекті також зупинялися та аналізували у ході роботи колегії.
В дві тисячі дванадцятому році на обліку служби зайнятості перебувало сімдесят дві тисячі чотириста осіб. З них кожен третій, тобто двадцять шість тисяч чотириста осіб, за сприянням служби зайнятості отримали роботу, були працевлаштовані. При цьому тисяча шістсот сімдесят шість осіб були працевлаштовані з наданням дотації роботодавцю з коштів фонду на додатково створені робочі місця, за додатково створені робочі місця.
Проведений аналіз свідчить про недостатній підхід щодо належного ведення реєстру, зокрема у Романівському.
Увага до різних соціальних категорій – саме таким стало обговорення у ході засідання колегії, і значна робота приділена ветеранським організаціям.
Найкраще спрацювали в минулому році допоміжні господарства Березь.
Галина Витальевна является членом совета нашей организации. Я, как председатель областного совета, являюсь э, членом коллегии. Поэтому нам легко и оперативно решать все те проблемы, которые возникают по вопросам социальной, социальной защиты. Я думаю, что такое же положение не только в областной, в областном масштабе, такое же положение и в районах.
Чи поменшає проблем та побільшає реального соціального захисту за результатами рішень, що були прийняті на колегії, стане помітно незабаром.
Поліпшення соціального п'ятдесят дві особи, тоді як до підвищення законодавством на наше управління також забезпечених сімей, а також сімдесят шість Корольовського району міста Житомира.
До того ж, цьому посприяє активна участь у роботі засідання заступника голови облдержадміністрації Ярослава Долгих та голови обласної ради Йосипа Запаловського.
Протягом року одноразово
Свою гордість визначили у Коростені. Вже більше десяти років тут проводять конкурс-рейтинг під назвою «Гордість міста», лауреатами якого стають ті, хто доклав найбільше зусиль до життєдіяльності цього міста – лікарі, освітяни, політики, підприємці чи благодійники. Проте сьогодні хотілося б розповісти не так про саму церемонію нагородження, як про зміну свідомості усієї коростенської громади. А звернути увагу і навіть повчитися у неї є чому. Понад двадцять п'ять років тому, після техногенної катастрофи на Чорнобильській АЕС, дехто взагалі планував поставити хрест на самобутній столиці Древлянського краю. Місто стало найбільшим в Україні, яке віднесли до третьої зони радіаційного забруднення. Коростень масово залишали жителі, і більше того, навіть відрядження у це місто сприймалося як найсуворіше покарання. Минуло чверть століття, і Коростень вказав на їхнє місце усім скептикам. Не лише не ставши аутсайдером в обласному табелі про ранги, а й вийшовши на лідируючі позиції у багатьох показниках. Чи вже настала епоха древлянського відродження? Цього тижня досліджував мій колега Іван Поліщук.
На Чорнобиль та його наслідки у древньому Коростені зараз намагаються не скаржитися. Привертати увагу всієї держави тут вирішили історією міста, яка в останні роки стала його справжньою візитівкою.
Історія просто унікальна. І я, ми проводимо багато заходів. Я от киян інколи біжаю, говорю, що те, що столицею нашої України став Київ, це випадок. Тому що Київ платив данину Коростеню. І ми були старше і більше Києва. Там потім помінялося, а могло бути наоборот.
Сучасному Коростеню успішно вдалося поєднати його історію з сьогоденням. Зараз це місто має найбільше в області економічних та культурних зв'язків з іншими країнами.
Тут доброзичливі люди. І якщо до нас заходять іноземці з різними гуманітарними місіями або пропозиціями, ми ніколи їх не відхиляємо. Ми обов'язково надаємо максимальну допомогу в організації співпраці з нашими громадами, і це приносить певну користь.
Цього року відзнаку «Гордість міста» отримали три десятки лауреатів. Але аби стати гордістю Коростеня, зовсім не обов'язково проживати у цьому місті. Приміром, англійка Сара Дей вже не перший рік оздоровлює у своїй країні коростенських дітей.
I think it's amazing that this town does such a thing, because in my country we don't do such a thing in my town.
Це дуже дивовижно для мене, що коростенська влада вшановує тих, хто робить найбільше для цього міста.
So I'm excited to see what's going to happen, and I'm a bit nervous.
У моєму рідному містечку такого немає, тому я трохи хвилююся.
У багатьох сферах свого розвитку Коростень посідає лідируючі позиції на Житомирщині. На цьому наголосив голова обласної ради Йосип Запаловський.
Якщо брати по окремих галузях, галузь охорони здоров'я, місто Коростень, ваша медицина займає перше місце в нашій області. Це ваша перемога, шановні друзі. Якщо брати галузь освіти, знову ж, місто Коростень знаходиться на першому місці в нашій області. Якщо брати споживчий ринок, знову ж таки, місто Коростень на першому місці.
Обласна влада обіцяє приділити посилену увагу соціальній сфері поліського міста. Зокрема, вже найближчим часом планують закінчити будівництво нового корпусу тутешньої лікарні.
По відомих причинах це місто знаходиться близько до Чорнобильської зони. Тут багато живе ліквідаторів чорнобильців, інвалідів Чорнобиля. Тому ми повинні особливу увагу приділяти жителям міста Коростеня. Що ми і робимо? Ми допомагаємо медичній галузі. Тут закінчується будівництво нового корпусу лікарні і багато інших питань вирішується.
Сьогодні в Коростені не спостерігають масової міграції людей до інших міст України. Законодавчо місто продовжує нести статус постраждалого, проте з кожним роком воно набуває усе більшої самодостатності.
І я завжди говорю, що е, Не Хрещатик, не Банкова, не Грушевського відображають Україну. Україна – це села, селища і міста. Це маленькі села, це люди, це це колорит, який проживає в нашій державі. Його треба бачити, з ним треба рахуватися.
Ще чверть століття тому у світлу перспективу древнього Коростеня мало хто вірив. Утім, місто вистояло проти наслідків техногенної катастрофи і продовжує жити своїм повноцінним життям. Тут створюють нові сім'ї і народжують дітей, і багато з яких поза будь-яким рейтингом у майбутньому теж стануть гордістю свого міста. Іван Поліщук, Олександр Трачук спеціально для програми «Акценти».
В той час, коли зовсім поруч у столиці вирує громадсько-політичне життя, в області все інакше. Тут толерантно за круглим столом дискутували та обговорювали актуальні питання сьогодення. Доказом тому є дискусійний політичний клуб. Чи здатне громадянське суспільство в Україні формувати альтернативну політику? Модераторами стали відомі в Україні політики та громадські діячі. Вони мають політичний досвід та особисті світоглядні позиції. А от громадськість у регіоні міркує більш практично. Далі про те, яким може бути спільний результат толерантних обговорень парламентаріїв, письменників, соціологів і журналістів, та яку користь від того може мати український соціум. Чи здатне громадянське суспільство формувати альтернативну політику? На це питання однозначної відповіді немає. Дається взнаки непроста космополітична ситуація в державі та ряд подій. У соціумі панує хибна думка, буцімто політичні та громадські організації, не представлені у парламенті, стають апатичні. Втім, на думку політологів, саме тепер є змога будувати справжні і потрібні моделі взаємостосунків.
Що чого не вистачає? Не вистачає діяльності громадського сектору. Якраз у ці періоди, ось в ці періоди, ну скажімо так, передвиборчого або е, затища, або міжвиборчого цього затища, партії повинні мати модель. Це, до речі, модель загально прийнята в Європі і всіх розвинутих класичних системах політичних. В цей момент партії повинні активізовувати оцей свій бойовий загін. Бойовий загін або, ну це, можливо, я трошки вульгарно сказав, бойовий загін, це громадські організації.
Громадські об'єднання є вкрай важливі, на цьому наголошують і соціологи.
Завдання будь-якої громадської організації, незалежно від її е, м, статутної мети, безумовно, перше, інформувати про те, що дійсно відбувається, говорити про те і демонструвати можливостями своєї організації про те, що ми не безпорадні і ми маємо право голосу, і ми маємо е, певні е, ресурси, і людські, і інтелектуальні.
Тим часом місцеві політики наголошують на культивуванні духовних цінностей, які передусім повинні бути присутні у кожного громадського діяча чи політика.
Я опозиціонер, але я хочу бути в якісній опозиції. А це мені потрібно вчитися все життя. Я не хочу бути голослівною.
Але мати, я маю навчитися робити і говорити одночасно. Тому що якщо кожен з нас не буде відповідати за будь-сказане будь-яке слово своє, розумієте, то це говорить про кожного громадянина, чи настільки ми свідомі. Чому ми маємо право і дозволяємо собі такі речі, як переходити дорогу на червоне світло? Чому ми дозволяємо собі кидати сміття поза смітник? Скажіть, не з чого починається наше життя?
Соціологи констатують, нинішній час для вибудови моделі громадянського суспільства непростий, адже існує чимало запитань без відповідей і домінує маніпулювання інформацією та фактами.
Опозиція розказує свою історію, влада розказує свою історію, але якщо ми спитаємо один одного, чи дійсно ми знаємо, що відбувається насправді в цій ситуації, ми з вами напевно скажемо, що ми будемо цитувати одну або іншу позицію, яка нам більш прийнятна до душі. Тобто, перш за все, ми можемо говорити, що люди в Україні дуже мало розбираються в тому, що насправді є на політичній карті.
Здорова демократія – це коли є місце свободі слова та волевиявленню. Саме тому повинна бути толерантна альтернативна політика.
Насправді в Україні повинна бути альтернативна політика, альтернативні підходи до всього цього політичного тераріуму, який представлений в українському парламенті. Власне, у Києві, і не тільки в Києві, є декілька майданчиків, на яких обговорюється питання про творення оцього альтернативного тренду.
Житомирська дискусія вразила київських спікерів. Вони відзначають як місто, так і громаду.
Житомир, власне кажучи, іще раз зарекомендував себе як е, край людей конструктивних, поміркованих, край людей, які не, не схиляються до якихось екстремальних дій чи там ухилів. Тобто тут можна дійсно е, зробити, е, народити якусь ідею і впровадити е, якийсь план з формування той самої альтернативної політики.
Можливо, хороше слово.
Цього разу говорили лише про теорію, а вже за місяць лідери громадських об'єднань Житомирщини зберуться вдруге і запропонують конкретні напрацювання, метою котрих буде пришвидшити будівництво нових засад громадянського суспільства.
Оцієї політичної команди. І через це, якщо взяти сьогодні, щоб ми не отримали знову таки новоявленого.
Інформаційний екватор цього тижня перейдено, а далі оглянемо сумні та приємні тенденції тижня. Що заважає Т Т У належно функціонувати? Ця тема залишається актуальною. Сумні дороги. У хроніці дорожньо-транспортних пригод з'явилися тенденції, які змушують задуматися. Підтримати і порадіти. У Коростені громада гуртується, аби підтримати дітей-сиріт.
Згуртованість завжди допомагає як на прикладі конкретної людини, так і глобально. Глобальною сумнозвісною тенденцією можна назвати і ситуацію з трамвайно-тролейбусним управлінням у Житомирі. До цієї теми і далі прикута увага депутатів та представників органів влади. Далі чітка точка зору міського голови Житомира з приводу фінансового становища Т Т У. Цілком можливо, що є шанс з'ясувати, хто винен та як бути. Хоча ні для кого не секрет, що цим питанням вже давно маніпулюють.
Значить, ми з вами сплатили двадцять один з половиною мільйон податків, двадцять один з половиною, а отримали субвенції дев'ятнадцять і чотири. Ну, мали отримати сімнадцять. Це вже так, ці два мільйона чотириста додаткові. Якщо сьогодні держава боргує нам гроші, а нас за несплату своєчасно податків штрафують, в тому числі пенсійний фонд, який ви виплачуєте вже за попередні роки, три роки реструктуризований. Був суд, присудили, додали п'ятдесят відсотків до боргів і платите вже три роки, чотири, ми разом з вами.
Заплатили три мільйони двісті. Уже заплачено чотири мільйони.
Кожен, да, чотири мільйони. То скажіть, будь ласка, як маючи борги держава сьогодні може штрафувати відповідно колективи?
Дорога не пробачає помилок. Через неуважність чи безпечність щодня в Україні гинуть десятки людей. Правоохоронці наголошують, такий злочин не завжди вдається розкрити за гарячими слідами. Однак втікачів все ж знаходять і відповідати їм потім доводиться за усією строгістю закону. Часто виявляється, що водій-втікач і не винен у Д Т П, та за залишення місця дорожньо-транспортної події накладається штраф. А от за ненадання допомоги людині, що перебуває в небезпечному для життя стані, передбачено і позбавлення волі. Лише за минулий рік на Житомирщині таких аварій було тридцять вісім і лише шість не розкрито. Співробітники ДАІ наголошують, відповідно до правил дорожнього руху, водій транспортного засобу зобов'язаний у разі причетності до Д Т П негайно зупинити транспортний засіб і залишитися на місці пригоди. Останній такий випадок трапився в Овруцькому районі. Під колесами автомобіля загинув сорокаоднорічний велосипедист. Чоловік повертався додому, аж раптом на нього наскочило «Шевроле». Від зіткнення велосипедиста відкинуло на бетонну огорожу. Кермувальник іномарки, як згодом виявилося ще й нетверезий, намагався втекти. Та правоохоронцям по гарячих слідах вдалося перехопити автівку.
В Норинську велосипед – найпоширеніший вид транспорту. Люди їдуть і на роботу, і у справах. Додому повертався й сорокаоднорічний Анатолій. Та поблизу сільського кладовища на чоловіка налетів автомобіль.
Лежав під цим парканом бетонним погибший, велосипед лежав розламаний під тим, з тим стороною до кладбища. А ботинок погибшого був на цьому дереві, висів. Від удара, як був столкновення, удар, закинуло на дерево.
Розкидані уламки по всій дорозі були. Від машини аж до того сніга лежав бампер, ну, і воно порозкидане все від машини було.
Підтверджує слова інспектора й дружина загиблого. Жінка каже, удар був настільки сильним, що тілом її чоловіка пробило навіть бетонну огорожу.
Його ж так от кинуло в сторону, що він навіть ту плиту бетонну, що то вверх, ви, може, там бачили, щоб повністю пробив. Один сапожок наверху на дереві був, велосипед взагалі на дві частини. Не було ні руля на велосипеді, нічого, руля так і не знайшли, де він, що він, як він там летів, чи він по дорозі вже його, хто його знає, як воно там було.
Водій, який збив велосипедиста, намагався втекти, та оперативно спрацювали правоохоронці, які перекрили всі можливі шляхи. Однак кермувальник «Шевроле» на їх вимогу не зупинився. Натомість на швидкості влетів на одну з центральних вулиць Овруча.
На вимогу працівників міліції він не зупинився. Тоді почалося переслідування даного автомобіля, і в місті Овруч на перехресті вулиця Радянська Леніна був зупинений е, даний транспортний засіб. Якби даний водій е, був не зупинений працівниками міліції, то він мог би наробити е, біди, тому що тут пішохідні переходи, люди додому всі йдуть, переходять дану вулицю Радянську.
За кермом автомобіля перебував громадянин міста Овруча, шістдесят третього року народження, пенсіонер. Ну, після проведення медосвідчення в Овруцькій центральній лікарні було встановлено, що у водія було один і п'ять проміля алкогольного сп'яніння.
Дружина загиблого дякує правоохоронцям, які затримали винуватця аварії. Жінка каже, що він повинен відповідати за смерть чоловіка і батька двох її неповнолітніх дівчат.
Спасибо, конечно, що так оперативно все сработали, що так задержали. Ну, молодці, в общем.
Тим часом правоохоронці кажуть, що водії нерідко тікають з місця Д Т П, не надаючи потерпілому першу медичну допомогу. Забувають, що навіть і в такій ситуації потрібно бути людиною і діяти згідно з державними та людськими законами. Олександр Райковський, Олександр Данилюк спеціально для програми «Акценти».
І наостанок про позитивне. Цього тижня в Україні всілякими заходами відзначали День справедливості. Ця морально-етична категорія дуже розгалужена і різнопланова. І в області справедливість з нагоди визначного дня асоціювалася чомусь саме з дітьми, які мають особливі потреби. Увага була прикута до них, декламували підтримку та розуміння всіляко і всебічно. Наша Тетяна Іскоростенська побувала у Коростені і побачила, як на рівні громади міста таких дітей підтримують там.
Вже другий рік поспіль в древньому місті Коростені проводиться така благодійна акція, мета якої – привернути увагу суспільства до незахищених та потребуючих нашої допомоги дітей з особливими потребами. Цього разу зібрані кошти на підтримку дітей-інвалідів соціального реабілітаційного центру «Джерело надії».
Ви знаєте, ідея започаткування такої акції належить нашому часу, теперішньому, складному нашому часу, який нам дає такі виклики. І ми маємо гуртуватися і робити такі заходи, щоб допомагати один одному, щоб допомагати ближнім, щоб допомагати е, дійсно тим людям, котрі зараз і сьогодні потребують цю допомогу.
В нашому центрі за неповних два роки пройшло реабілітацію сорок дев'ять діток з міста Коростеня. Зараз проходять реабілітацію дев'ятнадцять дітей, інвалідів. Сьогодні у нас виставка робіт. Це не всі роботи діток, це роботи мама, дитина.
Громадськість міста на чолі з міським головою Володимиром Москаленко активно допомагає дітям, які мають фізичні вади, усвідомлювати себе комусь потрібними.
І от сьогодні теж така ж акція проходить. Я щиро вдячний тим творчим колективам, які відгукнулися, приїхали до нас і будуть виступати безкоштовно, а люди, які прийдуть на цей концерт, будуть жертвувати нашим дітям-інвалідам.
До благодійної акції приєдналися столичні гості – Олег Кензов та Олександр Кривошапко, солісти обласної філармонії, вихованці і викладачі Житомирського музичного училища імені Віктора Косенка.
Приймаю не вперше участь в таких заходах, але з задоволенням завжди приймаю. Тобто завжди, коли запрошують, і хочу побажати, аби люди нас підтримували у цьому, тому що дійсно це дуже велика праця навіть зробити такий захід для потребуючих дітей.
Тетяна Іскоростенська, Ігор Кучин. Спеціально для програми «Акценти тижня».
Зробити добрі справи завжди приємно і не обов'язково згодом вголос говорити про те. А вже за сім днів ми будемо говорити про найбільш знакові та важливі події. Дякую, що ви з нами. До побачення!